Всем привет, вы на канале Жмакалки Life. И сегодня у меня археологи, и меня скапает чей-то скелет.
Да, но мы не знаем, что это скелет. И сейчас мы покажем, как все было. А, прыгай! Ой! Ой, я падаю! Ну що, автор, давай відкопаємо цей скелет.
Давай.
Розкапуємо. Та що ж це таке? Що це за скелет?
Похож на какой-то скелет.
Це скелет динозавру. І це динозавр Тирекс.
Давайте распакуем.
Ну, давайте спочатку розкажемо про пакетик. Ось такий пакетик. Це якась іграшка, ми не знаємо якої компанії, якого бренду. Тут наш логотип, тому що воно попало на наш канал. Такий яскравий пакетик, переливашка. Е, внутрі такий скелет. І ми хочемо сказати, що це іграшка на три де принтері.
Да.
Це іграшка на три де принтері. Е, і зараз автор відкриє. Ну, ми не будемо рвати, а як sbabam, а відкриємо по-нормальному.
Відкриваємо.
Вау, що ж це таке?
О, такой приятный.
Це в нас фіджет іграшка.
Да, и, и кажется, что он такой липкий, ненужный, но стоит. О, стоит. Вот такой у него вот.
Ну, що ми можемо ще розказати про цю іграшку?
Что она вот, это, вот так может делать.
Так, ось в такій формі вона була, як е, коли її друкували на принтері. Ця іграшка велика,
Ну да, такая.
така, е, трошечки більше за мою руку.
Как, как твоя рука.
Ця іграшка така, здається, хлипка. Ось докази, що вона на три де принтері. Хвиляста така, прям на дотик це можна відчути. Але вона дуже гарно стоїть. Це точно не китайські іграшки і точно не sbabam. І це в нас е, українська іграшка, сподіваємося, тому що вона не віддає ніякого запаху. І, та главна плюшка цієї іграшки була у тому, що коштувала десь сімдесят дев'ять гривень, а у інстаграмі, я причеплю фотографію, вона коштувала п'ятсот п'ятдесят. Так, автор, це круто?
Угу. И у него очень много зубов.
Много зубов. Це динозавр Тірекс.
Чекс.
Да.
Він прикольний?
Очень классный, и тут можно ощущать скелет его.
Да. І він приємний на дотик. Але які він звуки іздає?
Э, приятнее.
Для нагляду ми зараз візьмемо слимака від фірми.
Sbabam.
Спочатку слимак. Давай. А тепер динозавр. Напишіть у коментарях, якщо вони будуть відкриті, ко- е, хто вам більше сподобався: Тирекс чи слимак-мандрівник від бренду Sbabam. А тепер ми будемо міксувати його, щоб вийшов динозавр. Для цього нам понаде, е, знадобляться листик, е, цей тирекс і е, яка е, де, е, секретна комбінація слів. Зараз її автор промовляє.
Чек плюс читок воняет ще. Е,
Свисток!
Что это такое? Куда он пропал? Э, один только лифчик.
Але ми дізнаємося у слідущому відео.
Угу.
Ви були на каналі
Жмакалки Life.
Жмакалки Life, і ми зустрінемося у, нас, у наступному відео.
Всем
А ось він де! Але ми зустрінемося у наступному відео.